Я вже десь на середині процесу, друзі. Сьогодні хотів би показати вам такий специфічний інструмент доволі, слайсер для м'яса до домашньої машинки. І взагалі завжди приносять такі цільні. У мене вже було відео про цільні, там цільне лезо, а тут такі, як пила, так? Прорізи у них там є. Я зараз трошки розповім, скажу вам ось що. Не існує інструменту, який не можна заточити, навіть якщо ви стоїте перед клієнтом і спрашуєте, чи можете таке заточити. Беріть цей інструмент, потім вже робіть собі аналіз, чи можете, як це зробити, скажімо так, чи можете і як. Бо при клієнті сказати навіть за 30 секунд нереально. Я зараз покажу, який спосіб я знайшов, як заточити цей інструмент. І так ми використовуємо гріндер, дуже тупе лезо, гріндер сотка лента. Тут 600 різак стоїть, вже для поліровки, щоб ну, прям як бритва було. Використовуємо ось такий кутомір. Не переплутайте той, що ви купляєте на Амазоні. Ось цей. Тут інша площадка. Я заказав його у Custom Cutlery в Америці робить хлопець, американець. Класний кутомір, більш довга площадка, як бачите, більш вузенька тут, щоб підібратися до п'ятки і так далі. І так далі. Значить, як це виглядає зараз? Маркер чорний був і був ось тут. Він стерся, тобто я попадаю в кут. Що треба знати? Вам треба упиратись добре в кутомір. Пройтися шкіряним. Дуже гостре, але через зубці не хоче пускати нас.